Сьогодні, двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, відбулося дев'яте засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Міський голова Віталій Савенко розпочав засідання з погодження порядку денного. По першому питанню про схвалення проєкту рішення Миронівської міської ради про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Миронівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік доповідала начальник бюджетного відділу управління фінансів Оксана Даниленко.
Прошу погодити проєкт даного рішення. М, Вносимо зміни до бюджету в частині збільшення доходів і видатків. Збільшуємо видаткову частину за рахунок залишку коштів на суму мільйон- три мільйона сто п'ятдесят тисяч – це допомога військовим частинам. Збільшуємо е, доходи на вісімнадцять мільйонів шістсот сімнадцять тисяч сімсот дев'ять гривень. За рахунок цього збільшення збільшуємо бюджетні призначення на е, гуманітарний відділ, на капітальний поточний ремонт е, шкіл, дитячих садочків, на придбання сценічних костюмів. Збільшуємо бюджетні призначення е, опорній багатопрофільній лікарні, на капітальний ремонт поліклініки, поточний ремонт медичного обладнання. Е, Збільшуємо призначення Миронівка житло, Миронівка благоустрій для їхнього е, належного функціонування.
Члени виконкому погодили внесення змін до бюджету та заслухали і погодили наступні питання про затвердження плану заходів щодо наповнення бюджету Миронівської міської територіальної громади, мобілізації додаткових фінансових ресурсів до бюджету, дотримання жорсткого режиму економії бюджетних коштів та посилення фінансово-бюджетної дисципліни у дві тисячі двадцять п'ятому році та про затвердження плану заходів щодо складання прогнозу бюджету Миронівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі двадцять восьмий роки. Схвалено порядок організації роботи з виявлення, обліку та набуття у комунальну власність майна від умерлої спадщини та безхазяйного майна. Внесено зміни до фінансових планів комунального підприємства Миронівський центр первинної медико-санітарної допомоги та комунального підприємства Миронівська опорна багатопрофільна лікарня. Погоджено проєкт програми фінансової підтримки Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла Національної академії аграрних наук України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Затверджено звіти комунальних підприємств про виконання фінансових планів за три місяці дві тисячі двадцять п'ятого року.
Внесено зміни до рішення виконавчого комітету Миронівської міської ради про створення комісії Миронівської міської територіальної громади з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Надано дозволи на розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Надано дозволи на встановлення дитячих майданчиків у селах Зеленьки, Шандра, а також по вулиці Енергетиків у місті Миронівка. Також було розглянуто питання щодо перебування громадян на квартирному обліку. Погоджено проведення культурних заходів, кінопоказів, циркової вистави, концертів та благодійних акцій для мешканців громади.